Музей «Хата-гражда». Це музей, де знімався фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
І так ми вирушили до хати Гражди. Це такий прямокутний дворик, де господарські приміщення з'єднані. Це хата, де мешкали Палій та Параска Харук. В 1963 році хата господарів Харук стала одним із знімальних майданчиків, де знімався фільм «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. І після Першого світового конгресу гуцулів у 93-му році і після реставрації було відкрито історико-етнографічний музей.
Наші предки дуже <clears throat> тримали своє. Параджанов сюди як приїхав відтворювати нашу українську Ромео і Джульєтту, а передувало Коцюбинський 15 серпня 1910 року на запрошення Володимира Гнатюка, відомого українського етнографа з Тернопільщини, який відкрив Криворівню і назвав її українськими Атенами. Вона і нині Атени. На рівні поетеса молода на той час у 80-ті роки Антоніна Листопад, побачивши Криворівню, може, хтось із вас не бачив її, написала такий вірш. Криворівні нема рівні, рівень вищий від Говерли. І на півночі, і на півдні тут духовні зріють перли. Пані стоїть, із місця ви можете присісти на місце Івана Франка. Це його улюблене місце. І хто там сідає, то вона або творча людина пише, а як ні, то буде писати це точно, бо воно там дає, надихає те місце. Адже Франко з 901 по 14, за винятком 5 і 8, щодня приходив сюди, сідав там на лаву, притулився там до одвірка, слухає розповіді господині цієї хати, дивується, захоплюється. Як могла жінка неграмотна так багато знати? Мало знати, вміти це все ще розказати. І не дарма Коцюбинський написав про нас: край у тінях забутих предків, край забутий Богом і людьми. Людьми не забуті, бо й ви ще сьогодні до нас прийшли. Надіюся, що й Богом не будемо забуті. Параджанов вибирав таку хату, а вона 1790 року, 790-го, архітектурна пам'ятка, через 30 років після зйомок фільму відбудована за всіма параметрами, довжиною, шириною, як вона була. А це казала, що всі події дійсні цього села. При цій церкві, яка височить на горбочку, ось тут відбулося вбивство. Будьте певні, не через убивство церкву перенесли. Церква 1660-го перенесли 1719-го. Значить, народ церкву перенесли через повені, бо русло ріки йшло нашою стороною. Де сардак, а це без рукавів, це гугля. Дівчатка, це весільний наряд для дівчат у холодну пору року особливе. А бабця казала таку річ: якщо пані молода наречена прийшла до вінчання в гуглі і в згарді, згарда на шиї, прикраса з австрійських і польських монет, це прийшла багачка.
А бабця каже, Польща впала. Коли впала в 39-му році, як прийшли сюди совіти, радянська влада, лишилися гроші. Та в кого? Той, хто мав, і повісили їх на шию. Вона сьогодні 7 монет більше коштує, як 2000 доларів. Але бабця, як передавала доньці свою згарду, то казала: не смієш ні продати, ні подарувати, Боже упаси загубити, інакше і загубила свій рід. Кожна дівчина нашого роду має вінчатися в церкві, розумієте? І хочу вас запевнити, друзі, що тут у нас у горах, не дай Господь розірвати шлюб. Бо церковний шлюб – це Божий шлюб і навіки. А грушка – це ігрища, які проводилися напередодні похорон. Завтра вже Івана будуть хоронити, там буде плач, приповідання: о Іванку, на кого ти нас залишив, і таке сяке. Так? А сьогодні хлопці і дівчата показують такі всякі ігри, танці і сміхи. Просто дивуюся. У Параджанова, це тут у хоромах відбувалося. У Параджанова це так скоренько перебігло, що якщо ви це не знали, що це таке було в гуцулів, то ви й не зрозуміли, а чого плакати? А отут усі наші біди, нещастя, переживання, стреси і та ж війна сьогодні. А там рай. Ми радуємося, що його відправляємо до раю. А як ви впевнені, що він заробив на пекло, плачте. Ось яка була філософія за язичництво. То символ сонця, а в нас називається квітка життя. І в нас так називається. Бо ваші предки, наші предки, от, поклонялися Богу сонця. Гуцули це все на дорогих речах вибивали. Квітка сонця скрізь. На пасківнику паска одна, бо борошна нема. Ось на столі, зараз побачите на скрині, на вуставці, на вишивці. Дві сорочки дівчата були всього-навсього, казала прабабця. Одна, що з вишивкою, гляньте на жертву. Це наше багатство, про яке я казала, що ми йдемо дивитися. От. Та, що з вишивкою, з вуставкою, всередині, підніми вуставочку. Всередині символ сонця, квітка життя, обов'язково. Це наша. Казала бабця, що як прийдеш на храм, то ти зразу бачиш, що та жінка з Космача, а та з Косова, а та звідти. Ось кожна вишивка мала була, кожне село мало, знаєте, свій орнамент. Та, що була без вишивки на рукаві, називалася на завсігде, на пролюдя до церкви, на завсігде, на кожний день. Дівчата, було дві сорочки, бо слухайте, у нас було дві сорочки конопляні. От, бо ми бідні, а сьогодні хто носить конопляне, то багатий. Не далася, бо Криворівні нема рівні. Рівень вищий від Говерли. І на півночі, і на півдні тут духовні зріють перли. І Франко, і Коцюбинський, і Гнат Хоткевич, і перший президент Незалежної України, і Леся, і т.д. і т.п. Ось щось вони лишили нашим предкам, аби як. А ми вже Своїм, а вони своїм, і тому рівень вищий від Говерли. І на півночі, і на півдні тут духовні зріють перли. Нема рівні Криворівні ні на заході, ні сході. То карпатська королівна, найпрадавнішого роду, найвисокішого духу, найглибокіших призначень. Криворівню треба чути, Криворівню треба бачити. Низький вам уклін, що ви її почули, побачили.
Щиро дякуємо, шановна пані Василина. Дуже, дуже цікава екскурсія. Я щаслива, що побачили і почули Криворівню. Ви говорили, пані Василина, що були невісткою, онучкою родини Харуків. Саме перекази бабці Параски Харук допомогли Сергію Параджанову відтворити традиції, ту атмосферу того часу, бо вона таки ж прожила 103 роки і була одним із головних консультантів Параджанова. Ну, тут дійсно дуже цікаве місце, така атмосфера, тут живуть чисті гуцули. І саме тут якнайбільше збереглися ці гуцульські традиції, обряди. Тут люди не тільки зберегли їх, а й знайшли спосіб, як це показати світу. Все, що вони надбали, все, що вони мають, вони створили тут більше 40 музеїв, і всі вони такі різні.
Боже, сакральне місце.
Я так мріяла потрапити у музей «Хату Гражду», де знімався фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова.
Сакральне місце. Тут воно все відбувалось. Дякую.
Цей фільм, ну, про нашу історію, про наше кохання, про наших українських Ромео і Джульєту. А сьогодні хата Гражда – це архітектурна пам'ятка, де кожна річ – це історія. Чимало автентичних предметів гуцульського побуту ми побачили. Дуже-дуже все вражає, захоплює. Завітайте обов'язково у хату Гражду, відчуйте особливий колорит гуцульського життя, унікальних традицій і містичної атмосфери Карпат.